Привіт-привіт всім. Так, ну що, гра цього відео Leopard P T A, дев'ятка. Карта Ласвіль. Дуже незручна для мого танка. Но будем, будем щось намагатись виживати, як ото кажуть. Є швидкість, є гарна пушка. Одразу не поспішаю. Їду на центр на позицію ПТшек. Засвітлюється китайська ЛТшка. Все. Він вилетів у ангар. Ух, пролетів. О. Наша ялинка засвітила всіх, але він теж швидко здох. Кидаю піддупника по леву. Та потроху відкачуюсь. А, до речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал. Мене звати Роман. Якщо бажаєте більше таких відео, підписуйтесь на канал. Буду намагатись робити ще більше відосів. Ну а тим часом переміщуюсь я ближче до центру. Бачу, світиться Фош сто п'ятдесят п'ятий. Влучаю по ньому. Бураск гарно світить. Але все ще не зрозуміло, що робити далі. На правий фланг я не поїду в місто битися з важкими танками. Аймікс засвітився. О, віконце. А ну. О, гарно пішло. І ще один. Дуже класно. Мені, мені подобається така влучність. Це такий Леон Кіллер ніби. Як у фільмі Снайпер.
Ох, у нього, мабуть, горить від цього. Він залишився шотний. ей ем ікс ем чотири це десятка, француз. Пограв. Тим часом у нас три три. Але по ХП ми ніби ведемо. Я не витримую, швиденько переміщуюсь у місто. Наш ІС М здихає. На всяк випадок перекидаю на пробивні снаряди. Так, нергал. шістдесят Т П забрали, я трохи став сміливіше. Піддупник лева. О, він мене чекав, але мені все. Ну, два шоти вихвачую. Тормозить інтернет у мене. <laughs> Привіт, Київстару. Але мене це не лякає. Тому що у мене леопард. Добираю лева.
Early retirement. Tracks a shipshape.
Зараз вони його вб'ють. А тим часом, як бачите, лівий фланг у нас прорвали, вбили там всіх танків. Залишився Су сто тридцять та ПТшка дев'ятого рівня Т тридцять. Але він переміщується ближче до центру. Я потроху очікую. Намагаюсь від... вицілити ЦЦшку, але його вбивають. Ще там у низ... низині об'єкт залишається.
Ну все, я вирішую їхати на базу, тому що почали брати базу. Вихвачую від Канзерпанзера.
Turret won't budge.
Ну, збийте, збийте. О, молодець, Бураск, збив. Хам'як здох.
Nice.
Ну все. Бій майже виграно. Якщо вам подобається україномовний формат, ставте лайк, підписуйтесь на канал, будемо робити ще більше таких відео. А тим часом бій майже завершено, залишився один баджер. Та зараз будемо переходити у після, у післябойову статистику. Дякую, що подивились це відео. Баджер ще й супротив робить. Ну все, баджера зараз б'ють.